Всім привіт, ви на каналі Чайка Детейлінг. З вами, як завжди, Женя, за камерою Валік. І сьогодні у нас постійна наша рубрика. Ми вирішили, що довго вже не робили, треба вам щось таке показати. І це огляд на дешеву автохімію, в нашому випадку з Епіцентру. Поїхали. Так, а де вона, де вона, де вона? Я не бачу. Починаємо тоді з плямовивідника, да? Де він? Ти бачиш? Де він, йо-моє? А, ось, ось, ось. Так, ми вже підібрали, ми вже так обдивились трохи цю стієчку, знайшли пару цікавих нових варіантів, які ми раніше ще не тестували. Це ось, наприклад, всім відомої найдешевшої хімії плямовивідник. Ми сьогодні поїдемо, зробимо штучні плями і спробуємо ним їх вивести. А якщо ви не бачили наші попередні огляди, то вони зараз будуть, ну тобто вони виглядають отак, отак, тут зараз будуть багато оглядів. Отут буде посилання на плейліст з нашими оглядами на дешеву автохімію. І досить мені говорити, вже пішли далі. Так, я знайшов таку технологічну, високотехнологічну хімію, яка коштує 100 гривень, точніше 98,80. Це активна піна, мийка авто, просто типу запінити, змити, і вона аля уже буде чиста. Ну що ж, зараз візьмемо, подивимося, як вона працює. І ще такий чудовий екземпляр, як епіцентр этот не хоче, щоб я купив цей віск. Просто о. Так, і останнє це в нас Speedwax, рідкий віск, який наноситься після авто, ой, після того, як ми помили авто, і, мов, написано, що є там гідрофобний ефект і так далі. Візьмемо, подивимось. Так, що, ми все набрали, їдемо на студію.
Скануйте.
Ми вже на студії. Зараз я вам розкажу найголовніше, це пройдемось по цінам всіх цих товарів. Отже, в нас швидкий віск, отакий він, Car Life Speed Wax, коштує 87 гривень. Далі в нас плямовивідник Helpix Professional Soft Clear у нас коштує 72 гривні. Ну і нарешті активна піна для безконтактного миття Active Foam, ну, активна піна Вельхорд 125 в нас коштує 152 гривні. Отже, почнемо ми якраз із нашої активної піни, бо нам спочатку треба помити машину, щоб її законсервувати. Шансів того, що вона очистити, ну як і віри в мене, якщо чесно, немає, тому, скоріш за все, перед тим, як наносити віск, ми допоможемо трохи нашими засобами, але це не точно. Бо тут написано, що його там в кінці треба трохи розполірувати, і ми це робити не будемо. Так, концентрація. Розведення з водою в пропорціях 1 до 3 для піни насадки, тому, ну, в принципі, ми це і зробимо. Щоб помити цю машину, я думаю, десь мені треба 0,6 мл загального засобу, тому починаємо колотити хімію. Поїхали. 4 одиниці, 0,6, 0,6 поділити на 4, скільки буде?
0,15.
Тобто 150 мл засобу мені треба. Зараз чекай, я в цій хімії дуже не впевнений, тому я краще одягну рукавички. Ладно, я в ній не трохи не впевнений, я в ній дуже не впевнений. Оу! Жижа виглядає дуже неприємно.
Тих машин немає. Там струсити треба на.
А, да, ну давай, давай повернемо тоді. Там якісь абразиви чи що, що його струсити треба, дуже дивно. Так, а ну ще раз, щоб все правильно. Концентрат струсити, все правильно, в пропорції, пінонасадка. Ага. Напором води змити верхній шар бруду і нанести розведений розчин. Витримати 1-3 хвилини, не допускаючи висихання. Ретельно змити напором води, використовуючи апарат високого тиску під кутом від поверхні з відстані 10, 15, 20 см. Витрати засоби для миття одного автомобіля 100-150 грам на 1 літр води в залежності від забруднення. Ось так от. Це вам не жарти. Так, взбовтали. Виглядає вона дуже не дуже, тому дивимось. Ну, що, похоже на якесь желе. Фу, пахне. Ой, фу. Я навіть не можу сказати чим. Ось візьми.
Ну смердить. Ну його ж не нюхать треба, а на машину наносить.
Якесь. Ну да, логічно, окей. Так, тут у мене все вже чисто. Ну, які фокуси вмію, бачив? Ну, розхід дуже великий насправді, не знаю. Ну, але він тоді коштує всього лише 150 гривень.
Так, робимо все по інструкції. Там написано, що спочатку треба збити верхній шар. Ну, в принципі, давайте так і зробимо, щоб все було так, як рекомендує виробник, написавши це на етикетці. Фу, боже мой. Етикетці. Вийшло? Вийшло.
Are you listening?
У мене дуже велика підозра, що я роблю зараз, ну, сізіфов труд просто, знаєш, типу, просто, ну, збиваю машину, щоб що, щоб нічого. Все одно будемо перемивати потім. До речі, в нас є рубрика на каналі постійна. За кожен вподобайк під відео ми донатимо, я та Валік, по 1 гривню на фонд «Повернись живим». Під минулим відео в нас зараз ось стільки лайків, тому ось зараз два донати на фонд «Повернись живим». І ви також переходьте під це відео, ми зберігаємо тенденцію, ставте вподобайки, і в наступному ми покажемо, що за кожен вподобайк по 1 гривні на ЗСУ. А я продовжую. Так, ну що, піна точно є, вона не дуже густа, вона стікає, тому я не думаю, що якось тут ручною мийкою треба це все застосовувати. Я дуже переживаю за пінну таблетку тут, щоб ми її не забили там всякої нечистої там штучкою із цієї хімії, тому, скоріш за все, доведеться якось лужним засобом це все промити зсередини. Але, ну що, трохи стікає, щось є, зараз почекаємо трохи та будемо змивати і вже перевіряти, чи чисте наше авто. А я от зараз мию і думаю, чи витримую я 10-15 сантиметрів, так як там написано. Так що, авто ми помили цим засобом, зараз воно поки мокре, воно виглядає, в принципі, і чистим, але ми розумники, ми трохи почекаємо, поки воно підсохне, і там вже буде видно, чи чисте воно, чи ні. Може, навіть серветкою потім пройдемось по певних ділянках, подивимося, чи залишився там бруд. А зараз ми переходимо саме до вивідника плям від того, що ми взяли там, здається, там 75 гривень, коштувало щось таке. І ми зробимо зараз штучні плями. Давай сюди.
Так, ось в мене є мастило дніпроемовське, це не реклама, а якщо і реклама, Дніпром тегніть нас хоча б у Твіттері. Так, і твердий віск. Ми типу нанесемо, зробимо штучні дві плями і спробуємо це все вивести цим плямовивідником. Я чому такий впевнений, бо в мене є засіб від Коху, який точно це все прибере, який називається Orange Power, але ну хоча б спробуємо подивитися, як працює це все. Так, о, мастило. Пахне як... Ні, не пахне. Так, ось моя масляна плямка, ось моє масло. Зроблю отаку плямочку. Ой, як гарно, як гарно. Та ти що? Що, на камеру нічого не видно?
Нічого не.
Ой, щоб всі бачили, що це масляна плямка. Ну, ось так. Далі твердий віск. Трошки багато. Так, ну давай десь тут поряд. Тут. Ну, хай буде. Так, важливе уточнення, плями в нас свіжі, тобто цей засіб ми будемо тестувати вже на свіжі плями. Да? І, ну, тобто, якщо б вони були більш застарілі, то їх прибрати було б ще набагато важче. А стоп, треба ж було почитати, як ним користуватись. Розпиліть засіб на забруднену поверхню і проведіть частинку поверхні і проведіть чистку поверхні. Витримати розчин на плямі 1-2 хвилини, після чого забрати залишки губкою або серветкою. Після чищення поверхні необхідно промити розчином. А тут ще нам щось кажуть купити. Acid Cleaner. Acid Cleaner. Кислотний очищувач. Acid Cleaner. Ну, ми замиємо це все мерцем. Так, 1-2 хвилини, кажуть, треба почекати, то давайте почекаємо.
2,000 years later.
Так, пройшло приблизно хвилини 2, я починаю це все прибирати фіброю. Так, ну що, воску пляму я досі бачу, ось вона. Тобто навіть ось часточки воску тут у мене залишилось на самому ковроліні. Масляну пляму наче й прибрала, але це може бути просто через те, що поверхня волога. Взагалі ідеально було, якщо ми її підсушимо та отак проведемо потім пальцем. Якщо б було б тут мастило, воно б було. І тут, ну, насправді щось є. Щось таке в'язке є. Тут же ж вона була, да? Правильно ж? Ні, щось в'язке точно є. Тут мастило залишилось.
Мастило тут залишилось, я це відчуваю по цьому. Ну, типу, як масляна така, да, слизьке таке. Зараз його кажуть, що треба замити чимось. Я зараз його все одно замию мерцем і подивлюсь, можливо, навіть мерц цю пляму і прибере. Ну, ось і думайте, чи це спрацював сам засіб, да, сам вивідник плям, плямовивідник, чи це спрацював мерц сам по собі і вивів, типу, ну точно воскову пляму він точно вивів, я її взагалі не бачив, масляну. Масляну, це тут залишки мерцу, це його зараз водою треба замити, екстрактором нейтралізувати і вже, типу, буду пробувати, вже буду дивитись. Ну, тобто навіть просто звичайний миючий засіб, віск прибрав, а плямовивідник від Helpix, ой, я сказав заборонене слово, запікаєшся, добре? Типу, зробиш там яку, знаєш, типу, оці ієрогліфи там, де в мене рот, і, типу, звук, ну, ти зрозумів. Так, ну, тобто, ну, навіть мерц справився з тим, що не зробив плямовивідник, хоча мерц — це просто звичайний миючий засіб для хімчистки салону. І що я можу сказати? Якщо ви хочете похімчистити ваш салон, то ми можемо підібрати під конкретний ваш випадок спеціальну хімію і стільки, стільки вам її потрібно. Тобто звертайтесь до нас, ми зробимо всі прорахунки, і це буде набагато там дешевше, ніж брати великі тари професійної хімії. Всю нашу хімію, тобто якою користуюсь я саме в детейлінгу, ми підберемо вам, і ви зможете гарно почистити або помити ваш автомобіль. Писати в описі, там буде наш дірект, наше посилання на інстаграм, там заходьте в дірект та пишіть, звертайтеся з вашою проблемою, ми під ключ зробимо вам, от розрахуємо вам засоби для вашої потреби. Барабанна дробь, чи як дробь? Дріб, дроби.
Барабанний дріб.
Ну, дроби, знаєш, дроби такі, як, ну, типу риска там 2 поділити на... Ладно, ладно. Так, що, перевіряємо ми наш перший засіб, безконтактну піну, безконтактну мийку, активну піну, як там було написано. Все робили по інструкції. І у нас тут є чиста серветка, зараз проводимо її по вологій поверхні, бо я йому засобу не довіряю. Ого, чекай, чекай, чекай. А покажи отут, отут покажи. А що це таке? А це брудна пляма.
Ну вже давай.
Ну, вже давай, да, давай вже і серветкою пройдемось. Невеличку таку діляночку.
Коментарі треба якісь чи не треба? Я це не розумію. Я тепер, ну, я навіть боюсь, що я тут тепер тобі слід залишив, який треба буде споліровувати оцим брудом, що провів оце серветочкою. Авто дуже брудне, я не знаю, він взагалі не спрацював. Тобто, скоріш за все, всю нестатику я змив спочатку просто тиском, а ну просто потім запінив, піна нічого не зробила і, типу, ну, і вона змилась. Не те, що там не статику, може навіть і не статичне забруднення, вона не розм'якшила і не змила. Ну, тобто авто дуже брудне. Дуже брудне. І ось я ще бачу, ось тут теж показую. Ось те ж саме, в принципі, і це так все авто. Отже, Car Life Speed Wax. Швидкий віск. Ефективний засіб, да-да-да. Для сушки, до речі. Угу. Для сушки після мийки. Тобто на вологий автомобіль у нас він якраз вологий. Перед застосуванням збовтати флакон, нанесіть засіб на мокру поверхню кузова автомобіля, зачекайте десь 15 хвилин. А, ні, 10-15 секунд, змийте водою під тиском, витріть поверхню сухою ганчіркою з мікрофібри. Витирати ганчіркою з мікрофібри ми його точно не будемо, бо у нас авто не досить чисте. Ми все-таки вирішили, що не будемо її мити. Тому що зараз я десь візьму прямо мийку високого тиску, десь, наприклад, на двері, ми його перевіримо, ми його нанесемо, дамо почекати, змиємо і подивимось, в принципі, чи є там якийсь гідрофоб. Так, пішли. Так, все-таки вирішили на капоті, бо на капоті найменше статики і, ну, десь невеличку ділянку, отут, ну, краще там, звісно, але дуже важко буде дотягнутися, але байдуже, ми все одно будемо безконтактно це все робити. Під капотом, пів капота, ну, в принципі, да, логічно.
Пів капота.
Так, зараз я його заливаю водою і наношу Speed Wax. 1, 2, 3, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Ні, ну ось тут немає, дивись, водна плівка є. Тут є, водної плівки немає, все зібралось просто в пучки. Тобто я можу точно сказати, що результат певний є, да? Тобто якийсь гідрофоб він надав, він дуже маленький, але все-таки він є, бо водна плівка не збирається, як це було раніше. Єдине, що якщо ви будете його застосовувати, будьте дуже обережні, бо невідомо, як він реагує на любі інші елементи, окрім самого лаку. Да? Це там хром, гума там, і так далі, там, пластик і так далі. Тому будьте обережні. Але, ну, із всього сьогоднішнього дня, що ми сьогодні там тестували, це поки що Найкращий засіб за свою ціну, типу, а, ні, стоп, ось диви, отут. А, ні, це не водна плівка, тут навіть не зібралися, тут навіть краплі не зібрались. Дивно чому, одна зона спрацювала, одна ні. Не знаю, може, я щось неправильно зробив, хоча все робив так, як в інструкції. Що ж, до речі, за попередній засіб безконтактної мийки, я впевнений, десь в коментарях знайдуться люди, які розуміють, що я зробив не так, що в інструкції був дуже важливе уточнення, що апарат високого тиску від поверхні треба тримати 10-15 чи там 15-20 сантиметрів, що я не завжди дотримувався і не завжди це робив, і саме через це в нас не вдалося першим нашим засобом безконтактної активної піни змити весь це забруднення. Тому перейдіть в коментарі і напишіть, що Женя, ти качанчик, ти неправильно зробив, треба було 15-20 сантиметрів, тоді б все спрацювало. Що ж, давайте зараз підведемо певні підсумки і вже покажемо, і що, і все виходить, підсумки. Отже, невеличкі підсумки. Перший засіб – активна піна, авто брудне, взагалі жахливий результат, один із найгірших, що ми тільки бачили. Його місце тільки в одному. Так, плямовивідник. Також не справився із банальним твердим воском. Він натуральний у нас був. У нас віск, до речі, не коховський, у нас тортелваксовський віск, у нас тут він завалявся, але навіть з ним він не справився. Там, хоча звичайний миючий засіб Мерц справився, також ну, не працює. І Car Life Speed Wax – єдиний засіб, який показав хоч якийсь результат. І ми вирішили, що ми вам його розіграємо. А розіграємо наступним чином за найсмішнішу версію в коментарях, що я зробив не так, коли тестував всі ці засоби і чому вони не спрацювали. Тому вперед, і ми якось потім на вас вийдемо та доставимо вам таку баночку, яка коштує <laughs> 87 гривень, 87 гривень наче. Але вже краще, ніж нічого. Да? Тому приходьте в коментарі, пишіть версії, а я буду з вами прощатись. Пока!